Друзі, всім привіт! Просили коротенький огляд на наш плуг. В принципі, ви просите, ми робимо. Ось такий плужок. 21-го року випуску. Ми купували його ще без кронштейна ззаду, це ми вже самі доварювали. По роботі, ну, в принципі, ось так він оре. Можете побачити самі. Земля у нас, одні пишуть пісок, другі пишуть нормально. Ну, не знаю, де тут пісок вони побачили. Виорали ми ним десь приблизно гектарів 200. Ось такий стан його в даний момент. Долота ми вже перевернули раз, але їх бажано, мабуть, замінити. По налаштуваннях ширина захвату 120, глибина в реальному часі, щоб уже не було ніяких спорів. Дивіться, як просили одні люди, показую 27,5, як мене учили. Ну, тобто ті самі 27,5. Це всім коментаторам, які кажуть, що хто правильно, хто неправильно міряє глибину. Якось так. По відрізному диску. Робота в нього дуже добра, залишає борозну чистою, але по сирому ним не попрацюєш. Забивається, налипає, тому коли сира земля, приходиться орати без нього. Якось так. Якщо будуть якісь питання, пишіть в Директ або в коментарі, відповім. І що хотілося б додати, то вже сказано. Там було запитання від когось, як він по навантаженню на трактор, ну і взагалі порівняти його з іншими плугами. По навантаженню можете судити самі, ось його реальна швидкість. Хто працював на 10-25 або 12-21, знає, як вони гріються, ось його реальна температура. Ну і так він, воронка з нього, що там не казали. Порівняти з іншими плугами можна, по своєму досвіду можу порівняти тільки з ПЛН простим або з молдавським оборотним, то гора набагато краще. В принципі, що від нього треба ще рівняти його з якимось Лемкіном або щось типу того, я не бачу доцільним, тому що зовсім інша цінова категорія у них. Тому робіть висновки самі.